Днями в Музеї боротьби за відновлення незалежності України на Чернігівщині активісти Народного руху України відзначили тридцятип'ятиріччя установчих зборів обласної організації руху. Із цієї нагоди чернігівський журналіст та письменник Владислав Савенок представив розшифровку докладного конспекту цих зборів. Тоді, як журналіст «Комсомольського гарту», він був особисто присутній на зібранні і вів докладні записи всього, що відбувалося. Робота отримала назву «Перший крок», бо стала правдивим свідченням того, яким був перший крок до створення руху на Чернігівщині. Саме ці події і були відображені в журналістському блокноті. Ідея розшифрувати власні записи у Владислава Савенка виникла ще під час написання книги «Перша шеренга», яка створювалася у співавторстві з Василем Чепурним.
Ми переглядали архівні матеріали, і я згадав, що у мене є практично конспекти усіх заходів, які відбувалися, всіх політичних заходів, які відбувалися в місті періоду вісімдесят восьмого року, коли я в жовтні прийшов, і практично до дев'яностого року всі конспекти політичних заходів у мене є.
І установчі збори обласної організації Народного руху України, які відбулися дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, були однією із таких важливих на той час подій. Вони були першими після західних областей України і визначили, яким саме буде демократичний рух Чернігівщини.
Саме створення народного руху стало кристалізацією боротьби за незалежність. Бо були різні організації, різні структури, не обов'язково тільки ка пе ес ес і ка ге бе, але й серед нових організацій були <clears throat> різні, які по-різному уявляли долю України. А саме завдяки створенню народного руху була викристалізована ідея незалежності України, і тридцять п'ять років тому в приміщенні кооперативного технікуму на тоді проспекті Жовтневої революції зібралось зібрання не руху, а демократичного движення содействия перестройки, так воно називалось, яке ми перетворили в установчу конференцію руху.
В розшифрованому конспекті Владислава Савенка засвідчено, що на зборах точилася політична боротьба. Компартія і деякі учасники пропонували створити «Демократическое движение содействия перестройки», а національне крило наполягало на назві «Народний рух України». Автор конспекту каже, що чернігівці зараз би здивувалися тому, хто тоді виступав проти руху, а жовто-блакитний стяг називав прапором буржуазних націоналістів.
От ми зараз живемо в двохтисячних роках, і деякі фігури в нашій історії мають таке романтичне забарвлення, там є директори шкіл, там були, точніше, директори шкіл, або письменники, яких мало не носили на руках.
Я дивився, знаходив такі особистості, які настільки сильно були проти України, що мене це просто вражало. А потім, коли постала держава Україна, вони керували школами, навчальними закладами великими і так далі. Я думаю, що історія повинна виписана бути так, щоб всі люди знали все про всіх і давали оцінку кожної, кожній людині.
Вже за кілька днів Владислав Савинок опублікував матеріал в Гарті. Приєдналися й інші видання. Учасники намагалися поширити інформацію про те, що в Чернігові буде створена крайова організація Народного руху України.
До Жанни Лозанюк звернулись, що надо, треба негайно публікувати у вівторок, газета виходила «Приборостроїтель». Виявляється, на «Голосі Свободи» було повідомлено, що в Чернігові створена організація. І потім вимушена вже «Деснянська правда» зреагувати. І теж надрукували статейку. Тобто, отаким інформаційним, ну і, безумовно, я кажу, останньою крапкою була вихід газети «Громада».
Обрали і делегатів першого з'їзду Народного руху України, який відбувся в вересні вісімдесят дев'ятого року. Зокрема, від Чернігівської області радянського дисидента Левка Лук'яненка та історика Сергія Бутка, нинішнього представника Українського інституту національної пам'яті.
І установчий з'їзд руху, вони зіграли якраз ту роль, що після цього вже було і проголошення декларації значить, суверенітету України і акт проголошення незалежності України. І я хочу сказати, що Левко Григорович Лук'яненко, він зіграв велику роль, великий вплив якраз на всі ці процеси.
Учасників зібрання привітав і голова Народного руху України Андрій Корнат.
Я більш ніж переконаний, що ті, які тридцять п'ять років тому стали, відповідно, і підставили плече творенню української держави, відродженню української держави, насправді служили і до того часу, плекаючи ту віру, плекаючи передовсім надію, надію в те, що Україна воскресне. Тому бажаю вам здоров'я сьогодні передовсім. Бажаю вам знову ж таки терпіння, терпіння дочекатися цієї славетної днини, коли ми всі разом будемо святкувати українську перемогу на розвалинах Російської імперії.
Рухівці планують роздати матеріали перших чернігівських зборів в бібліотеки, архів, а також видати в науковому журналі.